І ми будемо роздумувати про церкву матір. Церква це Матір, наша Chiesa. Свята Матір Церква, ці дні Літургія, яку нам дає церква, occhi, кладе Vergine перед нашими Maria. очима Madre образ di Діви Марії, Матері Господа, перший день цього року. Di Перший рік день року це свято Діви Марії. Після цього є епіфанія поклоніння мудреців. Євангеліст Матвій пише те, що ми почули. Вони війшли до хати і побачили дідку, дідятку з Марією, його матір'ю і впавшиниць, поклонилися йому. А мати, яка народила цю дитину, вона представляє дитину світу. Вона нам дає Ісуса. Вона нам показує Ісуса. Вона робить так, щоб ми побачили Ісуса. Продовжуємо також з катехезою про родину. В родині є мати, кожна людська істота. Завдячує своїм життям матері, і майже завжди вона завдячує дуже багато своїй матері і свого існування вихованням духовним і фізичним Завжди в символічному змісті матір була дуже вихвалена. В багатьох гарних поезіях стільки поетичних роздумів про матір в кожноденному житті. Дуже часто мамі не дуже допомагають, не дуже шанує цю роботу, не дуже їй вдається розраховувати на когось. Не дуже ми задумуємося про цю жертву, яку приносять матері за своїх дітей завжди в суспільстві. так стається, що е, навіть в християнських спільнотах не завжди віддають належну пошану матері, не завжди так дослуховуються до неї, але в центрі. Життя церкви є матір Ісуса. Можливо, матері, які готові настільки жертв ради своїх дітей, можливо, треба було би більше дослухатися до матерів, більше розуміти їхню боротьбу кожного дня. Вони намагаються бути добрими робітницями, також е, свій дім провадити і підтримувати. Ми маємо зрозуміти скільки вони працюють, щоб дати більший плід через свою емансипацію. Мати і її діти завжди у неї є праця. завжди завжди проблеми. Я пам'ятаю, нас було п'ятеро дітей в родині. Поки один робить якусь шкоду, інший щось інше задумує, і бідна мама бігала між нами, але була щаслива. Вона стільки з нами працювала. Матері це... – це найбільший приклад того, як боротися з індивідуалізмом. Це неможливо розділяти, але матері розділяються, коли вони приймають дитину, яка приходить в світ, і ростять її, вони матері, вони ненавидять війну, яка вбиває їхніх дітей. Скільки разів я думав. Я думав про тих матерів, коли вони отримали листа, повідомляємо вам, що ваш син загинув, захищаючи батьківщину, бідні жінки. Яке це страждання для матері? Вони свідчать про красу життя. Архієпископ Оскар Аднольфо Ромеро казав, що матері живуть. Вони переживають мученецтво матерів на далі омілії, яку він сказав на похоронах одного священника, якого вбили. Він сказав і згадав е, другий Ватиканський собор. Ми всі маємо бути годовими вмерти, вмерти за нашу віру, хоча би Господь і не дав нам честь це зробити. віддати життя мати мученіцький дух. Це віддати обов'язок в тиші, в молитві виконати цей обов'язок і в цьому в цій тиші кожного дня віддати життя потроху кожного дня, як віддає її одна кожна мати, вона не боїться і дуже просто в материнському мученіцтві втілює цю дитину в своєму лоні, народжує. Годує грудьми вирощує і випускає в світ, це віддати життя також і це матері. Це мочеництво. Це я прочитав цитату із проповіді. Бути матір'ю це не тільки народити дитину, це вибір в житті, що вибирає мати як який її вибір? Вибір це життя. Це вибір дати життя. Це велично. Це дуже гарно. суспільство, в якому немає матерів, було би нелюдським, тому що матері можуть свідчити завжди. також найгірші моменти. Вони повні ніжності присвяченню і духовної сили. Матері дуже часто передають дуже глибокий зміст релігійної практики, перші молитви, перші побожні жести, які опановує дитина. Вони приводять цю дитину до глибини віри. До глибини життя людської істоти Послання, яку ві віруючі матері можуть передавати, має стільки значень Ці значення поглибляться потім. Але перші кроки віри це в дуже в дуже цінних моментах, які дає мама. Без мами не тільки не було би багатьох віруючих. Але сама віра втратила б велику частину свого тепла. І церква це мати з усім цим. Це наша мати. Ми не сироти. У нас є мама, Свята Марія. І, і Наша матір, церква, і, і ще наша горси. мама у нас є. Ми не сироти, ми діти церкви. Ми діти святої Марії і ми діти нашої мами, кожен своєї. Скажемо, мамам, дякуємо. Дякуємо, що ви є в родинах. Дякуємо. За те, що ви даєте церкві і світу, і тобі, улюблена мамо церква, дякуємо, дякуємо, що ти наша мама. Тобі, Марія, Матір Божа, дякуємо за те, що ти показуєш нам Ісуса, і всім мамам, які тут є, вітаємо їх аплодисментами.